Готуємо шоколадні млинці з вишнями. Для приготування тіста просіємо в миску борошно, какао та харчову соду. Все гарненько просіємо, щоб не було грудочок. Борошно ще ні, а в какао майже завжди є грудочки. Далі додаємо сіль та цукор. Перемішуємо всі сухі інгредієнти. Тут я маю суміш молока та води один до одного. Починаємо потроху додавати її в нашу борошняну суміш. Одразу, щоб тісто було консистенції густої сметани. Добре розмішуємо всі грудочки. Далі додаємо залишки рідини, перемішуємо. Потім додаємо яйця. Все добре перемішуємо. В кінці додаємо рослинну олію. Перемішуємо. Накриваємо харчовою плівкою та прибираємо в холодильник на одну годину. Дістали тісто з холодильника. Безпосередньо вже перед самим випіканням додаємо тісто кип'яток. Та все добре перемішуємо. Випікаємо млинці на сухій сковорідці. Ось такі млинчики вийшли, як зазвичай половини вже нема. Млинці готові, будемо приступати до начинки. Відправляємо в кастрюлю заморожені вишні та починаємо їх нагрівати на середньому вогні до теплого стану. Температура вишень повинна бути десь градусів п'ятдесят-шістдесят. В окремій ємності змішуємо цукор та кукурудзяний крохмаль та все разом добре перемішуємо. Коли вишні вже прогрілися до теплого стану, додаємо цукор з крохмалем. Все гарненько перемішуємо, доводимо до кипіння та проварюємо ще приблизно одну хвилину до загустіння. Не забувайте перемішувати, щоб на дні нічого не пригоріло. Ось така густа маса в нас виходить. Всім смачного!